Півонія Brother Chuck. Вражаюча біла махрова трав'яниста півонія. Період цвітіння середньопізній. Кущ вертикальний, щільний, добре тримає форму. Добре витримує дощі, стійкість до хворіб, стебла міцні, не вилягають. Ця півонія характеризується великими трояндоподібними квітами до сімнадцяти сантиметрів у діаметрі, білого кольору із рожевим лососовим відтінком у центрі, особливо на початку розкриття. Має приємний аромат. Сорт був виведений Роєм Клемом у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і став чемпіоном виставок за свою красу та стійкість. Це витончений сорт, що зачаровує класичною формою і великим розміром квітки, яка густо набита пелюстками. Ця півонія гарно підходить для будь-якого квітника. Також часто використовується для зрізу. У букетах вона виглядає дуже шикарно.